Уже відомий склад збірної України на сьомий етап Кубку світу, який стартує 2 березня у Нове-Место. У чоловіків у порівнянні з чемпіонатом світу без особливих змін. Немає лише Артема Тищенка, який зараз виступає на Кубку IBU в Канаді. А ми побачимо Дмитра Підручного, Антона Дудченка, Артема Приму, Богдана Цимбала та Дениса Насико. У складі жіночої команди немає Анни Кривонос, яка після Оберхофу достроково завершила для себе цей сезон через хворобу. У Нове-Место змагатимуться Юлія Джима, Олена Білосюк, Дар'я Блашко, Анастасія Меркушина та Любов Кип'яченкова.